На Прикарпатті завершується проект підвищення компетентності і оперативного потенціалу служб кризового реагування Івано-Франківської області у сфері запобігання і усування паводків та гірського рятівництва. 4 місяці рятувальники обмінювалися досвідом з польськими колегами. Результати добросусідського діалогу 22 вересня обговорили в облдержадміністрації на зустрічі очільника краю Олега Гончарука з маршалком Підкарпатського воєводства Владиславом Ортелем.
Проект реалізовано в рамках програми Міністерства закордонних справ Польщі «Польська допомога задля розвитку 2016». Він передбачав чотири етапи. За словами очільника Прикарпаття Олега Гончарука, Польща для України загалом була і залишається добрим прикладом, як потрібно розвиватися.
Це є шлях, який пройшла Польща від моменту вступу в Європейський Союз. Ці зміни, які відбулися і в децентралізації, і в розбудові дорожньої інфраструктури, транспортної інфраструктури, для нас є дуже важливими, адже ми межуємо близько з Польщею і ми орієнтуємося.
Обговорюючи завершальний етап проекту, учасники зустрічі висловили сподівання, що співпраця рятувальників стане добрим початком інших спільних проєктів.
I myślę, że śmiało możemy.
Відкрито можу сказати, що надалі треба продовжувати і цю співпрацю, і реалізовувати інші проекти. Старатимемося, щоб вони здійснювалися за підтримки польського міністерства закордонних справ.
Прикарпатці переконують, що співпраця з польськими колегами розпочалася значно раніше. Згадують повінь 2008-го, коли на підмогу прибув загін польських рятувальників.
Сьогодні ми побачимо кілька елементів, і саме тема буде основне – це ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій при катастрофічній повені.
Ігор Оксентюк підкреслює, що в Україні система реагування не є поганою, але досвід в будь-якому випадку важливий, особливо коли мовиться про реформування.